Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо роботу з текстом. Налаштуємося на роботу. Приготуйся. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ми звільнили наше сонечко, тож продовжуємо урок. Повтори за мною чистомовку. Жу, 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 я вам ось що розкажу. Лю, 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 я тварин усіх люблю. Жу, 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 їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. Давай пригадаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Ще ми вже знаємо, що кожен текст має тему, основну думку та заголовок. Пригадаємо, тема – це те, про що або про кого розповідається в тексті. Основна думка – це головне, про що хотів сказати автор. Заголовок – це назва тексту. Постав відео на паузу та прочитай текст. Продовжуємо читати текст. Ще раз відео на паузу і прочитай, потім повернись до перегляду. Закінчимо наше читання, поставивши відео на паузу, дочитай останню частину тексту. Розглянь уважно схему і прочитай, яке літо. Для початку прочитаємо слова в жовтій рамці. Літо яке? Переходимо до читання. Літо яке? Тепле. Літо яке? Яскраве. Літо яке? Ясне. Літо яке?
Різнокольорове. Яка пора року описана у тексті, який ти читав або читала? Так, пора року літо. Прочитай заголовки і добери заголовок до цього тексту. Щоб це було зручно зробити, прослухай текст, щоб пригадати, про що йде мова. Прийшло літо. Літо – найтепліша пора року. Влітку дні довгі, а ночі короткі. Погода на дворі ясна, небо синє та безхмарне. І навіть дощ влітку теплий та лагідний. Дерева стоять зелені, під деревами росте зелена трава. На луках цвітуть барвисті квіти. Над ними літають яскраві метелики. Літо яскраве та різнокольорове. Я дуже люблю літо. Спробуємо підібрати заголовок для цього тексту. Прочитаємо варіанти. Перший варіант заголовку – літо. Другий варіант – погода. Третій варіант – квіти та метелики. Який заголовок найбільше підійде нашому тексту? Так, правильно, заголовок «Літо». Подивись уважно на текст та визнач, скільки у тексті абзаців, тобто частин тексту. Пригадай, визначаємо абзаци за відступом на початку рядочку. Давай перевіримо, чи всі абзаци ти побачив чи побачила. Один, два, три, чотири абзаци. А тепер з'ясуємо. Текст «Літо». Це текст опис чи текст розповідь? Пригадай визначення тексту опису, тексту розповіді. Тож текст «Літо» – це опис. Точно. Час попрацювати в зошиті. Підготу... Підготуємо наші пальчики до письма.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймати.
міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку в зошиті пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині ми запишемо число шістнадцяте травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай визначимо тему та основну думку тексту, який ми сьогодні читали. Тема, тобто про що текст? Так, тема тексту про літо. А от основна думка цього тексту – літо – чудова пора року. Тож давай запишемо в зошит тему та основну думку тексту. З нового рядочку з великої літери напишемо слово «тема», поставивши після цього слова двокрапку, і з великої літери запишемо тему «Про літо». А на новому рядочку ми запишемо основну думку. Літо – чудова пора року. Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши тему та основну думку в зошит. Коли все буде виконано, повертайся до перегляду.
Попрацюємо над змістом цього тексту. Прочитаємо питальні речення та відповіді. Яка пора року прийшла? Яка пора року літо? Які дні влітку? Яка погода влітку? Який дощ влітку? Які квіти цвітуть влітку? Яке літо? Які ночі влітку? Прочитаємо відповіді. Найтепліша, літо, ясна, теплий та лагідний, барвисті, короткі, яскраве та різнокольорове, довгі. Знайди відповідь на кожне питання. Яка пора року прийшла? Дамо повну відповідь. Прийшло літо. Яка пора року літо? Літо – найтепліша пора року. Які дні влітку? Короткі дні. Давай дамо повну відповідь. Влітку дні довгі, а не короткі. Так, влітку дні найдовші. А яка погода влітку? Погода влітку ясна. Який дощ влітку? Дамо повну відповідь. Дощ влітку теплий та лагідний. Які цвіт... квіти цвітуть влітку? Влітку цвітуть барвисті квіти, так. Яке літо? Дамо повну відповідь. Літо яскраве та різнокольорове. А які ночі влітку?
А ночі влітку короткі, точно. Час підсумувати наш урок. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності, а до тексту ми можемо дібрати заголовок. Кожен текст має тему, основну думку та заголовок. Давай пригадаємо. Те, про кого або про що розповідається в тексті, це тема, правильно. Головне, про що хотів сказати автор, це, це основна думка. І нарешті назва тексту це, це заголовок. А заголовок останнього нашого слайду – гарна робота, правильно. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І прощаюся з тобою на сьогодні. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!